Закваска – це як борошняний тамагочі. Ви її любите, пестите, годуєте, а вона вам завдячує неймовірно смачними смаколиками. І саме головне в заквасці – це не тільки її вивести, а ще й навчитися жити з нею так, щоб вона вас не відволікала. Отже, не будемо зволікати, погнали виводити закваску. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов, решту напишу в описі. А ще в описі дам посилання на свій телеграм, де ми з вами почнемо виводити закваску разом і будемо це робити від А до Я, і плюс ще купу всіляких рецептів. Існує безліч всіляких способів виведення закваски, я вам покажу саме той, з яким працюю я. І що нам знадобиться? Перше – це ємність. Для початку ми беремо якусь нешироку ємність, можна взяти звичайний стакан, саме головне, щоб ємність була не широка. Вода. Вода є дуже важливою. Я використовую воду з крану, у мене своя вода і у мене вона дуже гарна. Вам рекомендую для початку взяти моршинську негазовану, це найкращий варіант. Далі ви будете експериментувати і переводити її на другу воду, яка вам більш доступна, але для початку обов'язково візьміть краще моршинську негазовану. Буду чередувати живе та неживе, і зараз ваги. Ваги обов'язкові. Є люди, які виводять на око, мені на око виводити незручно, і вам я цього не рекомендую робити. Борошно. Я рекомендую виводити на борошні Зернарі Select 13 білку. Ось так воно виглядає. Спочатку ми заведемо закваску, підгодуємо її, посилимо, а далі ви вже будете експериментувати і переходити на те борошно, з яким вам зручніше працювати і яке у вас більш доступне. Ну, а тепер давайте приступати. Все, що нам потрібно на першому етапі, це просто змішати борошно з водою в пропорціях 1 до 1. Я беру по 10 грамів. Якщо ваші ваги не беруть 10 грамів, а беруть, наприклад, мінімум 20 грамів, ви берете по 20 грамів. Те, що ми з вами зараз зробимо, це як перше побачення. Ніякої хімії, але романтика вже є. Коли ми змішуємо борошно з водою, починається велике пробудження. В борошні сплять мільйони мікроорганізмів. Починається розщеплення крохмалю на цукри, дикі дріжджі і бактерії починають потрошку жувати ті цукри, виділяються газики, трішки кислоти, і все це відбувається дуже ніжно. Мікросвіт тільки вивчає один одного, це ще не закваска, це скоріше як заквасочний коктейль. В ньому задається база, формується середовище, де згодом поселиться сильна і стабільна мікрофлора. Додали борошно, додали воду, все це змішуємо, накриваємо обов'язково і лишаємо на добу. Протягом доби ми нашу майбутню закваску не чіпаємо, хай вона собі відпочиває, а ми будемо займатися своїми справами.
І через добу покажу вам, що в мене відбулося або навпаки не відбулося. Перша доба мікрожиття прокидається. Перші бульбашки, як усмішка новонародженої закваски. Зверніть на них увагу. Об'єм не змінився, але світ всередині вже зовсім інший. Зараз спробую наблизити, щоб ви побачили ось невеличкі такі пухирці. Вони незначні, але це вже перше свідчення того, що пішов процес. Я перемішую закваску і вже відчуваю, як вона стала тягучою. Це перші ознаки того, що клейковина почала формуватися, а мікрожиття працює. І зараз для того, щоб продовжити процес розвитку мікроорганізмів, ми підгодовуємо нашу закваску. Це ще не повноцінна годівля, це скоріше підгодівля. Пропорції ті самі. До цієї маси ми додаємо 10 грамів води, 10 грамів борошна, все ретельно перемішуємо, накриваємо і лишаємо до ранку. Зараз зміни почнуть відбуватися швидше, тому якраз на ранок нам буде саме час на неї подивитися. Поки змішую, додам наступне, що способів виведення закваски дуже багато. Хтось для цього додає цільнозернове борошно, хтось житнє, хтось фрукти, хтось сухофрукти. Можна додавати будь-що, але на подальше ведення закваски це ніяк не впливає. У закваски немає ДНК, вона не буде пам'ятати, на чому ви її вивели. Також є люди, які купують закваску, це теж варіант. Але мінус цього варіанта – це те, що якщо ви виводите самостійно закваску, ви краще її пізнаєте. А коли ви її купуєте, ви постійно будете потребувати сторонньої допомоги, тому краще це зробити самостійно. Ну і знову за вчорашньою схемою накриваємо і лишаємо до ранку, а вранці вже будемо з нею спілкуватися і дивитися, що і як. У мене в стакані до ранку відбулася ціла вечірка, де всі кричали: «Вітаю, ти вивела закваску, і ми дуже хочемо їсти». Я не робила мітки, але бачу, що не суттєво, але вона збільшилася в розмірі. І вона дуже ріденька, це свідчить про те, що вона дуже сильно голодна. Зараз ця закваска як немовля, а немовля не може бути голодне, тому нам потрібно її погодувати. Готуємо вже в інших пропорціях. Зараз наразі у нас 20 грамів борошна та 20 грамів води, які ми додавали за 2 доби. І ми додаємо так само 20 грамів борошна та 20 грамів води. Якщо ви звернули увагу, закваска стала рідкувата, бо мікроорганізми активно попрацювали, вони їли, виділяли газ, кислоти і структура закваски розпушилась. Частково розщепився крохмаль, білки ще слабкі, тому вона вийшла така пухка, м'яка і якась тягуча. І це є абсолютно нормально, тому не переживайте, коли у вас буде таке саме. Зараз після цього годування ми вже почнемо стежити ретельно за закваскою, тому що зараз літо і вона буде зростати значно швидше. Зверніть увагу на те, що якщо сильна спека, можливо, вона зросте навіть за декілька годин.
Взагалі, зростання закваски залежить від двох факторів. Перше – це температура в вашій оселі, і друге – це те, як ми її будемо годувати. Тому, якщо ви хочете, щоб закваска не так швидко росла, вам потрібно її гарно погодувати. Їжа для закваски – це борошно та вода. Але не зараз, трішки пізніше ми перейдемо вже на таке годування, яке буде для вас комфортне. А зараз нам потрібно пройти швидко всі процеси для того, щоб посилити нашу закваску і щоб вона була дійсно готова для того, щоб стати найкращою вашою пекухою. Я ще мітку не ставлю, але ви можете поставити для того, щоб побачити вже, як вона зростає. І зараз будемо робити наступне годування. Минуло 5 годин, моя закваска показує, що вона дуже зголодніла і прям волає, кричить «хочу їсти». Якщо у вас таке саме трапиться, нічого страшного. Я не хочу, щоб ви не притомніли. Це все абсолютно нормально і це все буває. Тепер я буду частину закваски годувати, а іншу викидати. Чому я буду це робити? Бо разом з корисними мікроорганізмами могли прокинутись і ті, що нам зовсім не потрібні. Умовно кажучи, це такі собі дикі гості, які можуть дати неприємний запах або заважати добрій ферментації. Я годую наступним чином. Беру 10 грамів закваски, 20 грамів борошна та 20 грамів води. Все це розмішую і лишаю. Буду спостерігати для того, щоб погодувати її на цей раз вчасно. Тепер ось таких годувань, де ми лишаємо частину закваски, яка вже називається у нас стартер, і додаємо 2 частини води, 2 частини борошна, ми маємо зробити 3-4 рази, краще 4. Такі годування зроблять нашу закваску стабільною, передбачуваною та надійною. В подальшому пекарському житті випічки на закваски ви будете орієнтуватися в годівлі в першу чергу на рецепт. Візьмемо до прикладу, в рецепті у вас вказано, що вам потрібно 100 грамів активної закваски. Починаємо її годувати. Беремо 10 грамів стартера, 50 грамів води, 50 грамів борошна. Все це розмішуємо і даємо їй час підійти. Робимо закваску з вечора на ранок або з ранку на вечір. Таким чином у вас виходить 110 грамів активної закваски. 10 грамів ви лишаєте на наступне годування, а 100 ви використовуєте на свій рецепт. Тепер стосовно того, як орієнтуватися по часу. По часу орієнтуємось наступним чином. Для того, щоб знати, скільки часу саме підходить ваша закваска, вам потрібно декілька разів буде зробити, подивитися, як вона себе веде. І тільки тоді ви зможете розраховувати час. Інакше, по-іншому, це ніяк не вийде. В кожного буде різний час. Ось тут саме я вам нічим не допоможу, до закваски треба буде трішки привчитись, приловчитись, і це абсолютно нормально.
Ще одне питання хочу обговорити. Дуже багато разів бачила, коли дівчата на початку роблять одну помилку, яку для того, щоб закваска більше підійшла, дають, наприклад, на ті самі 100 грамів, які йдуть в рецепті, 60 грамів закваски, 50 грамів борошна, 50 грамів води. Ні, це неправильно, це вже, якби це не закваска. Нам потрібно, щоб закваска зростала природнім шляхом. А це дуже активна якась закваска, і вона нічого толкового нам не дасть. Це будуть просто залишки, змішані з борошном та водою. Тепер я ось ці залишки викидаю, а цю частину я лишаю для того, щоб потім її ще годувати таким чином, як зараз ми зробили. Частину викидаємо, лишаємо тільки 10 грамів стартера, даємо 20 грамів борошна, 20 грамів води. Зараз ви ще 3 рази зробите це без мене, а потім вже будемо переводити її на постійне місце проживання і поговоримо про те, як і що будемо робити далі. Стежте за нею, тому що це може відбуватися дуже швиденько, можливо, навіть протягом однієї, двох, трьох годин максимум. Після такого годування закваска почне збільшуватись втричі. Закваска на піку. Що це таке? Це той момент, коли закваска максимально піднялась і от-от почне опадати. Взагалі, все те саме ми проходили з вами на опарі. Як от піднімається опара, ви бачите, що вона піднялась, те саме можна сказати і про закваску. Її структура стабільна, всередині дрібні рівномірні такі бульбашки, і це можна побачити через скло. Вона тримає форму, не рідка, але дуже-дуже така повітряна. Зазвичай зверху з'являється шапочка та бульбашки, і коли ви починаєте її розгортати, така сама паутинка, як у нас була в опарі. Зараз я перевожу закваску в банку, де вона оселиться, і буду готувати її на тарт з сиром, рецепт якого ви знайдете в описі до цього відео. Про банки, або, скоріше, як я говорю, помешкання для закваски, я розповім в кінці відео. У мене їх декілька і я кожній приділю увагу. Моя особиста порада: перед тим, як почати випікати хліб на заквасці, бажано її підсилити. Для цього ми годуємо її і використовуємо на якісь такі легенькі рецепти, можна навіть на залишках закваски, ви їх знайдете, в мене на каналі вони є, я вже трішки вам їх підготувала і буду давати ще. На початку, навіть якщо рецепт на залишках закваски, ви можете використовувати її на піку. За цей час ви зможете краще з нею познайомитись, побачити, за скільки часу вона у вас піднімається і коли досягає піку. Я вже сказала, що все буде проходити в Telegram більш детально, тому долучайтеся, все будемо виводити разом, всі питання, все обговоримо, все обсудимо, тому що однозначно все до відео не війде, я це розумію, і я розумію, що у вас лишиться питання і вони будуть потребувати відповіді. В Telegram це буде значно швидше. Під час використання закваски звертайте увагу на її аромат.
От більшість говорить про те, що аромат має такий йогуртовий. Я не знаю, я ніколи не відчувала йогуртового аромату. Для мене це аромат свіжого борошна з водою. Оце сильна гарна закваска, вона на піку, і в неї дуже приємний аромат борошна з водою. І якщо ви відчуваєте, що у закваски є кислуватий запах, це однозначно вона у вас вже перебродила. І вона голодна, вона хоче їсти, її можна використовувати тільки як залишки. Залишки в основному рахується, що можна використовувати до 6 днів. Якщо у мене залишки до 4 днів, я ще використовую їх в тих рецептах, де немає соди. Якщо більше 4 днів, наприклад, 6 і є такий присмак, кислий аромат, я використовую тільки в тих рецептах, де йде сода. Дуже поширене питання, і одна з причин, чому всі бояться виводити закваску, це що робити з закваскою, якщо деякий час ви не плануєте. Опс, і тут у мене прийшла допомога, але я її приберу. Так от, якщо ви не плануєте пекти, що робити з закваскою? В такому випадку я годую закваску наступним чином. Беру 10 грамів стартера, 50 грамів води, 60 грамів борошна, чекаю, щоб вона підійшла майже до максимума, але не до максимума, і відправляю її до холодильника. Саме головне, на піку закваску в холодильник ми не відправляємо. Тобто ми можемо її відправити на піку і завтра з неї пекти, наприклад, вже як на залишках. Але якщо ми хочемо, щоб вона стояла в холодильнику протягом там певного часу, то в такому випадку до піку ми її не доводимо. Спостерігайте за стінками баночки, ви будете бачити по її розрихленню. І от якщо це розрихлення дійшло до середини маси, от тоді вже можете відправляти її до холодильника. Так їй буде комфортно, вона буде себе почувати дуже добре, через тиждень ви її виймаєте і можете приготувати будь-що, що йде на залишках закваски, але обов'язково з додаванням соди. Сода потрібна для того, щоб погасити кислотність, яка утвориться за цей час, коли вона у вас буде перебувати в холодильнику. А ще хочу, щоб ви запам'ятали одну важливу роль. Зараз я вам даю базу. Всі з чогось починають. Далі у кожного випрацьовується свій шлях. Ви будете більше пізнавати свою закваску, ви будете краще в ній орієнтуватися, і те, що на початку у вас буде 1500 всіляких запитань, це абсолютно нормально. І коли ми переводимо закваску до банки, ми обов'язково вже починаємо ставити мітки.
Для того, щоб бачити, як вона зростає, і для того, щоб вже мати якесь уявлення про те, як відбувається її зріст на тому чи іншому етапі із додаванням тої чи іншої кількості борошна. В основному в рецептах плюс-мінус одна та сама кількість закваски. Під час годування, коли ви почнете вже її активно годувати, ви вже матимете якусь уяву, скільки вона росте, як вона росте, де вона краще росте, чи вона росте в тому місці, чи в тому місці. І оце саме буде формування вашого пізнання закваски. Мінус роботи на вулиці. З однієї сторони прилетіла кішка, з іншої сторони прилетіла муха. Можливо, ви її і не помітили, але зараз я озвучую, і вона мене трішки підбільшує. Ну, скоріше всього, що вона мене підбільшувала і тоді, коли я знімала. В підсумках скажу наступне. Закваска – це як новонароджена дитина. Спочатку ви робите те, що вам радили або десь ви чули, а потім у вас вже свій шлях виховання, і у кожного він буде різний. Ваші методи виховання закваски будуть залежати в першу чергу від часу, який ви можете їй приділити, чи багато ви будете пекти, чи менше ви будете пекти. До всього потрібно буде призвичаїтись. Ну і, звісно, температурний режим ми проходимо 4 сезони, і кожного сезону закваска по-різному росте, і це теж потрібно буде вивчити і на цьому зауважити. Зараз у мене відбувається процес замісу грісіні, рецепт я лишу в описі, це дуже смачно, обов'язково приготуйте. І хочу вам показати, як виглядає закваска, як має виглядати закваска в воді. Це у мене залишки, закваска була на піку, і коли вона досягнула піку, я поставила її до холодильника, там вона простояла день. Тобто, якщо це день, наприклад, ви можете поставити її на піку до холодильника і далі використовувати як залишки. Але якщо це тривалий термін зберігання в холодильнику, ви обов'язково годуєте її так, як я вам сказала, тому що якщо ви поставите її на піку, вона зголодніє і тоді вже ні про яке тривале зберігання мови взагалі не йдеться. Тепер зверніть увагу, дуже повітряна закваска і вона плаває на воді. Якщо вона втопиться, я не знаю, втопиться можна таке говорити чи не можна. Ну, от ви зрозуміли, якщо вона піде на дно, все, ця закваска неактивна, вона навіть як залишки взагалі не годиться. Тому одна із перевірок гарної активної закваски чи залишок – це вона має плавати на воді. Тут у мене ще один черговий заміс, і тут хочу сказати, що закваску ми додаємо через ваги в воду для того, щоб, в першу чергу провести тест на те, щоб вона плавала. Якщо ви не впевнені, що вам вдасться саме стільки закваски відважити ось так, тому що вона буває густувата і це не дуже зручно, тоді можете зробити це в якусь ємність, а потім додавати вже її до рідини.
І саме головне, можливо, мені потрібно було озвучити це ще на початку, не бійтесь закваски. Чим більше ми почнемо з нею товаришувати, тим більше ми і краще ми випрацюємо той шлях, коли вона буде собі жити своє гарне життя, ви своє гарне життя, і при цьому вона не буде вас зобов'язувати абсолютно ні до чого. Ще таке питання, скільки може закваска стояти в холодильнику? Насправді довго. Взагалі, в мене максимально закваска стояла в холодильнику півроку. Так, звісно, стан її буде жахливий, але його можна позбутися. Зливаючи оту рідину, яка з'явилася на поверхні, ми починаємо її годувати, наприклад, 1 до 2, і викидаючи при цьому залишки для того, щоб позбутися кислого аромату, який в неї буде обов'язково, і всіх непроханих гостів, які там вже зібралися. 3-4 годування і закваску можна відновити, але знову-таки, ми не лишаємо її в холодильнику на довгий термін, якщо вона у нас ще молода. Я спеціально лишила в холодильнику закваску на довгий термін для того, щоб вам зняти відео наглядно, і тоді вже ми обсудимо це детально. Зараз я вам покажу ще банки, які я використовую, і після того чекаю вас всіх в телеграмі для того, щоб обговорити все повністю детально, всі питання, які у вас є. І неважливо, коли ви подивитесь це відео. Вся інформація буде зібрана у відповідних гілках, і навіть якщо ви щось пропустите, ви завжди можете це перечитати. У мене в основному в роботі три банки. І покажу зараз всі по черзі, почну з своєї улюбленої, чим вона мені подобається, тим, що вона не широка і висока. Але її мінус, в неї всього-навсього там 650 грамів, тобто, якщо я роблю дуже багато процесів, мені її замало. Основне правило вибору для вашої закваски – ємність має бути не широка. Якщо вона широка, закваска буде рости в ширину і вона буде слабша. Це те саме, що і з опарою. Нам бажано, щоб вона росла вгору, тоді вона буде набагато сильніша. І тут, мабуть, доречно буде показати ще одного мого помічника, який мені дуже сильно допомагає. Це лопатка. Лопатка може, в принципі, бути будь-яка, яка вам подобається, але на що звертайте увагу? Звертайте увагу на те, щоб вона не була м'яка. Тоді, якщо навіть у вас буде дуже вузенька ємність, вам буде легко нею вибирати закваску. Такими вузенькими лопатками дуже гарно все прибирати зі стінок. Ось вона прям все дуже гарно підчищає. Я свою купувала, я навіть не пам'ятаю де, але хтось з дівчат в телеграмі показував, що десь чи в Копієчці, чи в Аврорі є щось подібне. Тобто бажано, щоб лопатка була твердувата, але знову-таки це взагалі не принципово, це просто виключно для зручності. Ще багато хто скаржиться стосовно того, що тяжко мити банки після закваски. Насправді не тяжко, якщо ви наберете в банку води, можете навіть поставити туди лопатку і дайте туди буквально 2 ложки оцту звичайного.
Стоїть хвилин 10, а потім все дуже легенько вимивається. Ось така банка, веду її, коли великі процеси. Тут десь літр 200, здається, чи літр 100, купувала в Аврорі. Дуже вона красивенька, мені подобається, але підходить тільки в тому випадку, якщо мені потрібно багато закваски. Тобто, якщо мені потрібно 200 грамів закваски, звісно, така банка не підходить, тому що для 200 грамів вона занадто широка. Ну і ось ця банка, веду її частіше за все, тому що вона оптимально мені підходить. Ця закваска у мене стояла в холодильнику, зараз я її вийняла, вона навіть спітніла. Буду використовувати її завтра. І зверніть увагу, що тут у мене вже є резинка, і я роблю це якби моя мітка. Те саме будете робити і ви для того, щоб орієнтуватися, наскільки вона у вас гарно підійшла. Ця закваска стоїть у мене вже 2 дні в холодильнику, я планувала щось пекти, а потім щось переінакшилось, і в результаті вона стала в холодильник. До речі, про цю банку. Ця банка була куплена в відділі консервації в Сільпо. І що хочу сказати, що в відділі консервації взагалі дуже багато красивеньких баночок. Вони прям, ну, всі неймовірні, вибирай, яку хочеш. Тому такий тримайте лайфхак. Якщо вам потрібна банка, купуйте якусь консервацію, консервація з'їдається, а банка лишається. Саме перша банка, мені колись подарували сир, і зараз я в ній веду закваску. Тому звертайте увагу на консервацію в супермаркетах, можливо, ви вподобаєте собі красиву баночку. Знову ж таки, це все не обов'язково. Можна вести в будь-якій домашній тарі. Просто іноді такі дрібнички вони радують і хочеться себе трішки побалувати. А ще, починаючи з виведення закваски, ви можете придумати їй ім'я. Це дуже багато хто практикує, і я вам хочу сказати, що це теж піднімає настрій. А ще, коли у вас дійсно з'явиться ім'я у закваски, у вас народиться дуже багато цікавих історій. Закваску, яку я вивела разом з вами, я назвала Вікторія. Отже, ми з Вікторією раді старатися для вас. Чекаю вас усіх з запитанням. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо куди ж я без коня? Отже, виходить тільки в того, хто робить. Якщо вам здається, що щось складно, насправді ні, нічого складного немає. Якщо вам здається, що закваска буде вас в чомусь обмежувати, ні, ми навчимося робити це так, що нічого вас обмежувати не буде. Навпаки, ви будете отримувати максимум задоволення. І ще хочу сказати, що дріжджі з мого пекарського життя нікуди абсолютно не зникають. Тому, хто не веде закваску, той продовжує робити рецепти на дріжджах, вони теж будуть на каналі, це не означає, що їх не буде. Ну а тепер всіх обіймаю, побігла вас зустрічати в телеграмі.